Вже п'ятий день на Донеччині вирує негода, яка завдала мешканцям чималих незручностей. На дорогах зберігається ожеледиця, хмарна погода з опадами. Опади та велика вологість призвели до обмерзання дротів та дерев, які через велику кількість утвореного льоду не витримують. Ламає не тільки гілки, а й цілі дерева. За словами начальника Покровського РЕМ Віталія Асіненка, негода лютує. Співробітники ДТЕК працюють у посиленому режимі, аби мешканці надовго не залишалися без світла.
На зараз в нас е, обстановка така, що по Покровській Мирноградській громаді в нас е, залишається знеструмлено вісімдесят одне Т П, це близько там е, дванадцять з половиною тисяч клієнтів. Е, про- Продовжуємо працювати. Е, Є у нас вже триста двадцять чотири звернення від громадян там, де обриви, там, де падали дерева, е, обривало дроти.
Як зазначив Віталій Асіненко, по всьому регіону знеструмлено шістдесят шість повітряних високовольтних ліній.
Завчора хлопці е, відпрацювали двадцять чотири, які вже в- були включені е, к вечору там вночі. Е, Десь близько сорока населених пунктів, це по району. І зараз у нас працює на сьогодні двадцять дві бригади. Е, Це е, хлопці, які працювали і вдень, і вночі, вдома відпочили чуть-чуть і продовжують працювати, щоб е, у наших клієнтів з'явилося світло.
Зараз спостерігається проблема у Покровській громаді у віддалених населених пунктах, де відсутній зв'язок і мешканці не мають можливість залишити звернення щодо відключень світла.
Проблема в тому, що е, приїжджаємо на лінію, е, там, де попадали дерева, дерева ми е, ліквідуємо, е, лінію восстанавлюємо, але е, поки ми її восстанавлюємо, ще пару дерев падає. Зараз е, негода трос- трошки стабілізувалася, тому е, думаю, що сьогодні буде е, ну, покращення більш як вчора.
Ремонтні роботи тривають по усуненню аварійних ситуацій, аби усі мешканці були зі світлом.